Цим бійцям за 60, їх не взяли до війська через вік, але вони захищають Україну. Це добровольці ротно-тактичної групи «Степові вовки». Починали як піхота, а тепер мобільна артилерія. Вони самі зібрали установку «Мініград» і нищать ворожі склади пліч-о-пліч із ЗСУ.
За Харків! За дітей! Постріл!
Ікару 65 років. Раніше він мав власну справу, а тепер навідник артилерії.
Під шумок, ну що війна така страшна, якось брали всіх, навіть не взирає. І я пройшов, мені 61 рік був. Я зразу попав на ноль, і весь час я там був, через 3 місяці мене звільнили.
Діду 68. Він воював ще у 14-му, був під Іловайськом, отримав поранення і знову пішов на фронт.
Я розумію, що я міг вдома сидіти. Ну, от як переможемо, тоді буду сидіти вдома з онуками.
Після виходу на пенсію доброволець Дніпро теж недовго сидів удома.
Я звільнився, трошки вдома віддихнув і тепер прийшов обратно. Ну, треба ж комусь.
Степові вовки свідомо обрали шлях добровольців. Вони не отримують зарплати, але продовжують воювати. Від Херсона до Сум, а зараз на Запорізькому напрямку, де знищують ворога і його техніку. Держава забезпечує їх зброєю, набоями і ракетами, а фінансово допомагають друзі. Підтримати степових вовків можна на їхній сторінці у Facebook.